Відеоігри – це для мене не просто спосіб добре провести час, це можливість подорожувати прекрасними світами, більшість з яких створені з неймовірною увагою до деталей. У відеоіграх я люблю не тільки битись з ворогами чи виконувати якісь завдання, мені також подобається просто ходити. На моє щастя, сьогодні це можна робити у багатьох проєктах. Це дозволяє мені краще відчути гру, зануритись у її атмосферу і роздивитись усі деталі у грі. Звісно, це не означає, що я постійно тільки ходжу, тому що це неможливо. Але я роблю це дуже і дуже часто. Є багато проєктів, які можна привести у приклад, але для мене, напевно, і не тільки для мене, однією з найатмосферніших у цьому плані є Кіберпанк. Найт Сіті – це просто феноменальне місто. Кожен куточок цього ігрового світу вражає. Просто прогулюючись цим містом або його околицями, я відчуваю, що стаю частиною цього світу. Коли у грі я просто йду, а не бігаю, наче навіжений, я маю час звертати увагу на кожну дрібницю. Багато сучасних ігор мають світи, які просто переповнені деталями, починаючи з детально пропрацьованих текстур, закінчуючи звуковим дизайном. У багатьох іграх це вражає. Якщо просто бігати, можна багато чого пропустити, тому що ти постійно кудись поспішаєш. Але коли ти просто йдеш, тоді ти маєш можливість роздивитись світ, який навколо тебе. Візьмемо як приклад Відьмак три. Прогулюючись через ліс, містом або навіть невеликим селищем, я можу помітити багато деталей, які створюють бездоганну атмосферу, а звукові ефекти підкріплюють усю цю магію. Якщо б я просто бігав як скажений пес, то точно не звернув би увагу на все це. Кожен раз, коли у грі я кудись біжу, у мене є відчуття, що я щось втрачаю. Коли я просто починаю йти у грі, це дає мені можливість заспокоїтись і повністю поринути у атмосферу. Це дозволяє зняти усю ту напругу від постійної балаканини і беззупинних квестів, відключаючись ненадовго від усього цього і просто насолоджуюсь моментом. У Skyrim прогулянки по засніжених горах або через стародавні руїни – це взагалі окремий вид мистецтва. Ці моменти дають змогу почути кожен звук, побачити кожну дрібничку, і все це під прекрасну музику. Такі моменти спокою важко відчути і зрозуміти, коли ти постійно кудись біжиш. Іноді, коли ти бігаєш по світу гри, все відбувається настільки швидко, що стає важко навіть думати. Коли я просто починаю іти, це дає мені можливість побути наодинці з собою і розібратись, що ж взагалі відбувається. Часом потрібно просто зупинитись, подивитись на ситуацію з іншого боку і обміркувати якісь деталі сюжету або ще щось. Коли ти йдеш через покинуті міста або на шосе біля купи покинутих автівок, саме в такі моменти хочеться зупинитись і замислитись, що робити далі у тій чи іншій ситуації, чи які наслідки, наприклад, можуть бути від моїх дій. Це моменти глибоких роздумів, коли ти стаєш частиною ігрового світу, а не просто спостерігаєш за тим, що відбувається. У Horizon Zero Dawn прогулянки серед механічних істот у світі, де тепер панує природа і людина – це просто здобич, дають можливість не просто оцінити пейзажі, але й подумати про важливі сюжетні моменти і зрозуміти, як усе це пов'язано між собою. Це створює відчуття, що ти дійсно відчуваєш і переживаєш все, що відбувається у грі. Коли ви просто йдете, то можете побачити набагато більше, ніж якщо будете постійно бігати. Ігри з відкритим світом дуже часто ховають собі безліч секретів, які можна знайти тільки коли ви не поспішаєте. Часто буває так, що ви помічаєте якийсь цікавий об'єкт, що здалеку здається непримітним, але насправді він розкриває шматочок історії світу. І це неймовірне задоволення знаходити такі речі під час спокійної прогулянки, а не просто швидко мчати вперед до наступного завдання. Часом, граючи у ігри, я просто хочу зупинитись. Проста прогулянка без метушні дозволяє забути про якісь там цілі, завдання і насолодитись самим процесом. Це ніби відпустка для розуму. У багатьох іграх я можу зупинитись, наприклад, на березі моря і насолоджуватись видом на океан. І це створює таке відчуття внутрішнього спокою, яке важко отримати, якщо постійно бігати і кудись поспішати. Як приклад, у Ghost of Tsushima прогулянки по світу гри дають можливість дійсно відчути ту японську культуру і атмосферу, яка є у грі. Іноді нам просто потрібно зупинитись і насолодитись цією красою і світом, який нам подарували розробники. Для мене просто ходити у грі – це більше, ніж спосіб пересування, це можливість ще більше зануритись у світ гри, відчути її атмосферу, помітити деталі, які залишаються непоміченими. Це дозволяє мені насолоджуватись кожним моментом гри, подумати над тим, що відбувається в сюжеті, та просто насолоджуватись грою. Можливість просто ходити у грі допомагає заспокоїтись, дає час на роздуми і допомагає оцінити кожен елемент навколишнього середовища. Саме тому я обожнюю ходити у відеоіграх. Друзі, а як ви відноситесь до цього? Чи подобається вам час від часу просто ходити у грі і насолоджуватись її світом? Напишіть свої думки у коментарях, мені буде дуже цікаво ознайомитись. Ну і звісно, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.